Кухня – це те місце, де ми проводимо досить багато часу. За визначенням вона повинна бути затишною і багатофункціональною, і як би банально це не звучало, саме кухонні дрібниці створюють неповторну атмосферу цього приміщення і визначають, наскільки приємно вам буде там перебувати. Кожен сезон асортимент магазинів, що спеціалізуються на товарах для дому, поповнюється крутими новинками. Деякі з них вкрай корисні і покликані полегшити ваше кулінарне життя, а інші просто оригінальні і здатні перетворити навіть самий звичайний інтер'єр, а зміни – це завжди здорово. Kitchen Max склав список з п'ятнадцяти товарів для кухні, які обов'язково потрібно придбати цієї осені. Хай живе сезонне оновлення. один. Набір ємностей metal retro caddies. Зберігання – це питання, яке актуальне для будь-якої кухні, щоб безлад не став вашим вічним супутником, а інтер'єр був стильним. Радимо придбати різні ємності для зручного зберігання, у них можна покласти каву, чай і цукор. Ми зупинили свій вибір на ось таких яскравих баночках в стилі американського ретро. Вартість п'ять тисяч п'ятсот гривень. Два. Хлібниця з обробною дошкою. Зручно, коли хліб можна відразу ж після покупки нарізати і прибрати в красиву хлібницю. Таке круте рішення два в один прийшло в голову не тільки нам. Хлібниця з обробною дошкою зручно у використанні, не займає багато місця і вдало впишеться в будь-який інтер'єр. Вартість п'ять тисяч двісті гривень. три. Набір ємностей для зберігання спецій spice store. З кавою, чаєм і цукром розібралися, а що робити зі спеціями? На щастя, і для них можна придбати симпатичні ємності, виконані в одному стилі. Кожна баночка герметична. Ви можете підписати спеції і вибудувати їх у вигляді пірамідки на спеціальній підставці, і красиво і зручно. Вартість чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. чотири. Заварювальний чайник my big. Заварювальний керамічний чайник, одягнений у светр. Це більш ніж оригінально. Такий посуд, поза всякими сумнівами, прикрасить вашу кухню в осінньо-зимовому сезоні і створить додатковий затишок і теплу атмосферу. Обсяг чайника становить один цілих п'ять десятих літра. Його можна мити в посудомийній машині, попередньо знявши светр. Одяг для чайника зшита з натурального трикотажу, так що вимагає окремої делікатного прання при тридцяти градусах. Вартість вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. п'ять. Стакан drink what you love. Цінуєте елегантний мінімалізм і обожнюєте говорять написи? Тоді вам просто необхідно придбати ось такий стильний стакан drink what you love.
Ви кожен день зможете слідувати цьому девізу і пити тільки те, що вам дійсно подобається. Нехай це будуть смузі, свіжовичавлені соки і ароматизована вода. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. шість. Дерев'яний піднос colour wood. Яскравий дизайнерський піднос здатний вмить перетворити будь-який інтер'єр. Можна використовувати його як елемент декору, поставивши в центр вазу зі свіжими квітами, хоча набагато приємніше приготувати апетитний сніданок з ароматною кавою і організувати сніданок в ліжко для себе коханої або для близьких. Вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. сім. Підставка під гаряче hotman. Цей оригінальний чоловічок гітман яскравого червоного кольору зовсім не боїться гарячих температур. Він створений для того, щоб допомогти вам віртуозно справлятися з посудом, яку ви тільки зняли з плити. З такою крутою підставкою під гаряче вашим робочим поверхням на кухні більше не загрожують розпечені сковорідки і листи. Вартість дев'ятсот двадцять п'ять гривень. вісім. Тримач для ложки hug doug. Обожнюєте порядок на кухні і намагаєтеся підтримувати його навіть під час приготування їжі. Тоді вам просто необхідний тримач для ложки. Мініатюрні забавні чоловічки допоможуть вам уникнути незручних ситуацій у вигляді впала в каструлю ложки і забруднив стіл ополоника. Процес готування стане суцільним задоволенням. Вартість шістсот шістдесят гривень. дев'ять. Набір соусників на підставці. Смачні соуси – це невід'ємний інгредієнт вдалої вечері. Максимально зручно подавати соуси до столу в соусниках. По-перше, це допоможе уникнути нагромадження посуду, адже соусники розташовуються на підставці, що не займає багато місця. По-друге, це просто красиво, вишуканий декор завжди актуальний. Вартість одна тисяча п'ятсот гривень. десять. Тарілка sandwich defender. Важливо не тільки те, що ми їмо, але і те, з чого ми це їмо восени, коли настрій і так постійно скаче через вогку погоду. Раптово поліпшити настрій можуть найпростіші речі, наприклад, тарілка з кумедним зображенням. Бойовий ведмедик захищає не тільки сендвічі, але і ваш гарний настрій. Вартість дві тисячі двісті гривень. одинадцять. Млин для перцю Anna Pepper. Досить лише трохи поперчити блюдо, щоб його смак став в кілька разів цікавіше і незвичніше. А млин для перцю Anna Pepper не тільки прикрасить вашу гастрономічне життя і додасть в неї пікантності, але і здорово підніме настрій. Вартість сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. дванадцять. Декоративний набір morning. У декоративний набір morning входить плетений кошик з глечиком і чотирма склянками. Цей набір ідеально доповнить ранок суботи або неділі, коли сім'я збереться за обіднім столом, щоб перекусити вівсяним печивом з молоком. Якщо ви любите такі сімейні традиції, то вам morning точно припаде до душі. Вартість дві тисячі триста двадцять гривень. тринадцять. Толкушка для пюре scoop ricer.
Толкушка для пюре – це саме те, що вам потрібно для ідеального картопляного пюре. Цей кухонний інструмент працює за схемою два в один. За допомогою толкушки ви зможете з легкістю витягти картоплю з каструлі, вода при цьому буде стікати через спеціальні отвори. З'єднавши дві частини толкушки, ви за лічені хвилини перетворите картопля в ніжне пюре. Вартість дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. чотирнадцять. Тарілка, квітковий базар. чотири. Яскрава тарілка, квітковий базар. З вишуканим візерунком нагадає вам про те, що літо не за горами, подавайте таку тарілку до столу в особливих випадках, щоб вона асоціювалася тільки з найтеплішими і приємними емоціями. Дружні посиденьки з таким посудом точно стануть ще крутіше. Вартість дві тисячі гривень. п'ятнадцять. Графин myflavour. Цей графин повинен бути на кухні кожного, хто знає толк в здоровому харчуванні і елегантному дизайні. З його допомогою ви з легкістю зможете приготувати ароматизовану воду з різних фруктів, овочів, зелені і ягід. Їх слід нанизувати на спеціальний стрижень, що забезпечить ефектну подачу і апетитний вигляд ваших напоїв. Глечик також оснащений системою Drip-Free, тобто один нуль нуль, відсутність крапель при наливанні, вартість чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень.